Через помилку перших людей Адама і Єви, які зробили неправильний вибір, згрішили, відкинули Бога, цей світ посягнуло прокляття, хвороби, страждання, тління і був закритий доступ до Царства Божого. Але Бог по своїй великій любові до людини, Він дав свого єдинородного Сина Ісуса Христа ради спасіння кожного з нас. Ісус відкрив нам шлях до Царства Божого. Коли ми приймаємо дійсно Ісуса Христа, коли ми починаємо рухатися в волі Божій, коли ми у всьому слідуємо Слову Божому, Божим законам, коли ми є церквою Ісуса Христа, світлом та сіллю для цієї землі, проповідуємо і допомагаємо людям зробити цей правильний вибір, тоді ми дійсно можемо мати доступ до Царства Божого. Ми не обирали, в якій там країні нам народжуватися або в якій сім'ї, але ми можемо обрати, де ми проведемо вічність. Ми проведемо вічність, там буде зібране все зло, сатана, нечисті духи, смерть, пекло в озері вогненному. Або ми проведемо вічність там, де буде зібране все добро, все найкраще, це є Царство Боже. І ми робимо насправді цей вибір тут на землі. Коли ми приймаємо жертву Ісуса Христа, коли ми починаємо рухатися по любові до Бога та до ближнього, по Божим законам, коли ми є світлом та сіллю для цієї землі, ми є церквою Христа. Ми допомагаємо людям зробити цей правильний вибір. Тоді ми маємо вільний вхід до Царства Божого, ми проведемо вічності з Господом, де буде все найкраще. Або коли ми відкидаємо Бога, не приймаємо жертву Ісуса Христа, не живемо по любові, то в такому випадку ми в вічності опинимося там, де буде зібране все зло, сатана, пекло, смерть в озері вогненному. І ми робимо цей вибір. Бог дає нам свободу волі. Але також Бог і попереджає, що через неправильний вибір, якщо ми зробимо, то ми опинимося дійсно в дуже страшному місці. Або ми можемо опинитися в прекрасному місці в Царстві Божому, коли ми робимо правильний вибір, коли ми починаємо рухатися дійсно по волі Божій і ми приймаємо Ісуса Христа як свого Спасителя.